Із полону до столиці привезли сьогодні сімнадцятьох українських солдатів, які перебували в полоні горлівських терористів. Хлопців вдалося звільнити після успішної спецоперації. Її подробиць ніхто не розголошує. Всі полонені живі і здорові. Їх зустрічали рідні і особисто президент.
Сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко.
Це відео приголомшило українців. Терорист Безлер розстрілює своїх заручників Василя Будика та Олександра Васющенка. Лише згодом з'ясувалося, розстріл – це тільки інсценування. На це полонені пішли свідомо, підтвердив Т С Н сам Василь.
На нервной почве было предложено, что может быть наш расстрел инсценировка.
Попри все, вони разом із двома бійцями двадцять п'ятої бригади та їхнім водієм залишались в полоні із шостого червня. Матерям молодих солдатів Безлер одразу дозволив жити зі своїми синами. Тоді чекав, що саме вони допоможуть домогтись обміну.
Это Ольга Ивановна Кулыгина. Она россиянка, жена бойца Безлера.
ЗМІ називають її колегою Гіркіна та Бородая, агентом Еф Ес Бе. Хто вона і звідки, матерів не цікавило. Вони хотіли якнайшвидше забрати рідних додому.
До стін адміністрації президента дружини та матері полонених Безлера приходили не раз та буквально вимагали у президента обміняти їхніх рідних. Коли ж учора їх запросили на зустріч особисто до Петра Порошенка, ні на що більше, аніж на чергову розмову без результатів, вони не розраховували. Але на рідних полонених чекала несподіванка. Приємна.
Про те, що на цій зустрічі побачать своїх близьких, багато хто з родичів навіть не здогадувався.
Я маю велику приємність зараз повідомити вам, що внаслідок спецоперацій, які були проведені нашими спецпідрозділами за моїм дорученням, заручники, які знаходилися в Горловці, звільнені.
Президент пояснив, операція зі звільнення трималась у секреті, бо ж чекали на атаку бандитів. Нині Олександр та Руслан збираються додому. Ті самі хлопці із двадцять п'ятої бригади. Їх схопили в Макіївці, привезли в будівлю Горлівського УБОЗу. До біса. Руслан добре пам'ятає умови допиту.
И мне сказали, если ты скажешь не так, как скажет Саша, то мы его убьем. И так же самое сказали, ну, там Саша.
У той день водій Володимир віз хлопців на відпочинок. За що забрали його, не розуміє і досі.
Если приехал с ними, за ними, то есть, значит, только с ними и, и уедешь. Все.
Поведінка біса із заручниками завжди була непередбачуваною.
При каждой агрессии я мог там вывести кого-то на расстрел, либо еще что-то.
Розстрілював? Було?
Не-не-не, не расстреливал. Ну, так говорил, что я там расстреляю.
Саме Зухрі та Тетяні біс дозволив жити із синами. Щоправда, спочатку обіцяв інше.
Звонил Безлер мне утром, где-то в четыре утра, может, и сказал: приезжайте, скажите на веб-камеру то, что надо, и можете забирать своих детей. Мы сказали: хорошо. И мы ехали в надежде то, что нам наших детей, сыновей отдадут.
Мы в этот же день уедем.
Но в итоге их нам не отдали, и в то же время...
Ну, получилось на пятьдесят четыре дня.
п'ятдесят чотири доби у полоні. Останні три дні через обстріли провели у підвалі. За неповних два місяці кількість заручників Безлера зросла із п'яти до сімнадцяти. Витягти їх з полону не вдавалось нікому. Коли раптово учора почули – вільні.
Сбежали пленные, которые были на улице, сказали, поднимайся все наверх с подвала, состоится обмен.
Влада наполягає, ніяких обмінів не було. Їхня свобода – це результат спецоперації. Утім, ні колишніх полонених, ані їхніх близьких тепер уже це не хвилює. Головне, що повертається до рідного Синельникового, де їх давно чекають. Коли повернеться додому ще сто п'ятдесят один заручник, сьогодні над цим думати вже владі. Євгенія Цвітанська, Дмитро Большаков, Т С Н, один плюс один.